Всім привіт! З вами канал F P V питаннячка. В цьому ролику ми розберемо англійське слово throttle. Throttle в контексті F P V. Коли я вперше читав це слово, в мене виникло купа запитань. Що ще за дросельна заслонка? Звідки вона взялася в F P V, яких всі мотори є електричними? Давайте з цим розберемося. Іноді здається, що простіше навчитись літати, ніж зрозуміти, що таке throttle. Ми можемо побачити типовий пульт. Лівий стік, лівий стік вверх-вниз відповідає за throttle. Throttle up, throttle down. Збільшити або зменшити. Давайте розберемось, звідки взялась ця чудернацька термінологія і що ми можемо з цим всім зробити. Що ж таке все-таки throttle? Throttle потрапило до нас зі світу літаків, як не дивно. Оця от штукенця, яка намальована на картинці, це є throttle. Це така собі дросельна заслонка. Вона ставилась для регулювання потоку газів на карбюраторних двигунах. Перші літаки мали бензинові двигуни, це перейшло в термінологію турбогвинтових літаків, а звідти в авіамоделі, з авіамоделей в F P V. Тобто оця штукенція, яку ви бачите на картинці, вона не з'являється в F P V, але тим не менш, тим не менш, вона до нас прийшла у вигляді сталої термінології. Давайте розберемося, що ж відбувається, коли ми смикаємо за стік. Коли ми смикаємо за стік на нашому пульті, у нас там є датчики Холла. Датчики Холла, які контролюють рух стіка. Датчик Холла видає вольти, потім пульт по протоколу радіозв'язку передає інформацію про те, що у нас є відхилення стіка, наприклад, передає позицію, приймач отримує дані і передає їх в польотник. Наприклад, положення лівого стіку тисяча двісті мікросекунд. Положення стіка передається в мікросекундах. А що польотник робить? Польотник дивиться в схему каналів. Каже: о, лівий стік, це ж throttle. Тобто в цей момент, в цей момент, коли польотник дивиться в схему каналів, положення стіка стає throttle. До цього це просто положення стіка в мікросекундах. Далі польотник аналізує, в якому ми знаходимося режимі, це акро, чи три де акро, чи може горизонт, чи ще якийсь режим.
Намагається зрозуміти, який у нас мікшер. Мікшер – це частина мікропрограми польотного контролера, який відповідає за то, чим ми керуємо. Це там літак, квадрокоптер, октокоптер і так далі. Тобто мікшер за це відповідає. Далі. Далі польотник намагається зрозуміти, а що ж там налаштував користувач Betaflight? Мінімальний throttle, максимальний throttle, попереднє значення, значення упередження, положення інших стіків і так далі. І після цих обчислень польотник вирішує, як же він буде реагувати. Тобто, що йому зробити з чим? З моторами. Тому що на виході польотник видає інформацію на мотори, які мають бути, які мають бути швидкості, як розігнати той чи інший мотор. Тобто при цьому регулюється кількість обертів за хвилину. Тобто польотник за допомогою електронного регулятора швидкості регулює кількість обертів за хвилину для кожного з моторів. І, відповідно, це створює вам можливість повертати і рухатись певним чином, таким чином, яким ви бажаєте. Якщо throttle регулює обороти моторів, то виходить, що цей стік також регулює і тягу. Тягу – це сила, яка приводить ваш дрон в рух. А тяга, тяга з англійської переводиться thrust або pull і вимірюється в грамах, що можна подивитись в специфікаціях моторів. От подивіться, там нижня строчка. Відповідно, це різні слова. Throttle, thrust – різні слова. То як же можна перекладати throttle? Throttle можна перекладати як газ, по аналогії з педалями в машині. Або навіть можете подивитися газ в салоні літака Ан два, кукурузника. Угу. Можна перекладати як дросель. Дросель. Якщо ви з турбогвинтової авіатусовки, якщо ви там літали на літаках чи десь щось знаєте про літаки, то ви можете більш науково перекладати це для себе як дросель. Я походжу зі світу радіоелектроніки, і для мене дросель – це е, якесь там джерело індуктивності, щось, щось, що паяється на мікросхеми, печатні плати і так далі. Також можна перекладати як тягу. Тяга, ну, на, на, варіант перекладу throttle як тяга е, пішла з реактивної авіатусовки, тобто на реактивних е, двигунах, авіадвигунах, е, цей важель керування throttle е, регулює тягу, тому що там лінійна залежність, Але от якщо пояснювати якомусь новачку або пояснювати, наприклад, дитині, то я б пояснював це як тягу. Тобто, от якщо я буду там своїм дітям пояснювати, що таке throttle, я буду пояснювати, що це е, стік, який регулює, з якою силою пропелери тягнуть дрона вверх, ну чи там в напрямку пропелерів. Тобто я б перекладав це як сила, що тягне дрон. Це тяга фактично. Але в літературі ви будете, будете бачити різні варіанти перекладу. Тобто ви будете бачити, наприклад, для throttle up, ви будете бачити переклад «збільшити газ», можете бачити переклад «збільшити тягу», можете бачити переклад «відкрити дросель». І в принципі, в принципі, всі ці переклади є синонімами. Так що з якої б ви там тусовки не були, з тусовки F P V-шників, турбогвинтової, реактивної, авіамоделей, ви все одно зрозумієте, про що мова. І навчитесь літати. Так що дякую за увагу і заходьте ще. Па-па!